Сам тюнер повністю не включається. Не запускається. Пише on, але не включається.
Липкой.
Пробуємо ще раз. Включити, виключити. Результат такий самий. Будемо розбиратися. Ну ось, давайте знімаємо кришку, дивимося. Будемо робити діагностику. Так, у нас тут складається з блоку живлення, безпосередньо плати з мікроконтролером і всією решта. Плата управління, то плата для карточок, тут виходи, верніше, вхід і виход на антенну, і на звичайну антенну, і на спутникові, ну, стандартно виходи. Дивимося, що у нас тут є. Ну і зразу, я, в принципі, не дуже сумнівався на рахунок того, зразу у нас тут є, бачимо, є здуті конденсатори. Ось один здутий, другий здутий, третій здутий, четвертий здутий, п'ятий здутий. 5 здутих конденсаторів. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз я ще помірюю напругу на отих. Це такий експеримент. Поміряємо оце всі напруги, які йдуть на плату. Тут підписані. Не знаю, чи буде вам видно. Тут на платі є підписано, на яким дротом яка напруга йде. Ми зараз провіримо, яка зараз напруга, а потім поміняємо конденсатори і перевіримо ще раз. Отже, робимо замір. Я отут переписав, які напруги йде заземлення. 33 вольти, 5 вольт, заземлення, 3,3 вольти, 24 вольти, 12 вольт і 5 вольт. Перевіряємо, що у нас є насправді. Поставили в положення постійного струму, перевіряємо. Перша ніжка 0, це заземлення, друга ніжка має бути 33, у нас є 35 вольт і 2. Третя ніжка має бути 5 вольт, є 4,7. Тут заземлення. Тут має бути 3,3. Тут чітко 3,3. Добре. Тепер тут у нас має бути 24 вольти. Замість 24 вольти є 27. Тут у нас має бути 12 вольт, є 11,6. І тут останнє має бути 5 вольт, 4,7. Ну, є невеличке відхилення. Тепер давайте подивимося. Раз у нас конденсатори погані, ми можемо перевірити, чи в нас тут є змінна складова. Можливо, що проходить змінний струм.
Перевіряємо на першій ножці. Тут заземлення нема. На другій 0,4, 0,1. Тут є, от є майже 0,9 вольт заземлення, там де 3,3 вольт. Знову є така невеличка наводка. Можливо, це через несправні конденсатори. Це я для експерименту, просто хочу порівняти. Зараз я тут напишу і почну міняти конденсатори. Так, випаємо конденсатор. Я для прикладу один конденсатор покажу. Ось бачите, випаяли. Він є видутий. Бачите, видно так. На платі позначено де плюс, де мінус. На це от, плюс-мінус треба обов'язково звертати увагу. Добре, один конденсатор випаяв, тепер випаємо цей, цей, цей. Ну ось я випаяв деякі конденсатори. Ну, ті, що були здуті конденсатори, я випаяв, але ще не припаяв. От зараз ми перевіримо, які стояли, а які ми ставимо. Ось перший великий цей конденсатор на 33 мікрофаради, 400 вольт. Міряємо, скільки він показує. От, тестер. Перевіряємо. Буде вам видно. Зараз. Написало, що невідомо. Що невідомо елемент. Значить, він повністю несправний. І тепер ми міряємо той, який я поставив новий. Ну, ще не припаяв, просто запхав на його місце. Ну. Зараз. Ось, не знаю, видно вам чи не видно. Оп, оп, оп. Прилад показує, що це є конденсатор. О. Цей дротик забрати. Заважає. Показує, що це є конденсатор, і показує його. Зараз ще раз.
Показує, що він має 37 мікрофарад, ISR 1 Ом і втрати 0,9%. Пробуємо слідуючий. От я ще випаяв ось такі на 1000 мікрофарад 10 вольт. Провіряємо. Вони також є в дуже поганому стані. Перевіряємо, що тестер показує. Показує, що це взагалі резистор 0,29 Ом. Як бачимо, замість конденсатора показало нам опір невеличкий, дуже малий опір, фактично коротке замикання. Тепер перевіримо той конденсатор, який я підготував для того, щоб припаяти. Опс. Включаємо тестер. О, так файно видно. Показує 1082 мікрофаради, 0,13 Ом ISR і втрати 1,6%. Нормально. Для таких конденсаторів це нормально. І так, абсолютно всі конденсатори, які я випаяв, вони всі практично зовсім не мають ніякої ємності. Ну все, зараз я запаяю. Перевіримо напругу. Я конденсатори замінив, давайте поміряємо тепер напругу, яка у нас буде на виходах. От. Ми тут записували, у нас повинно бути 33 вольти, було 35,5, міряємо. Тепер є майже 32 вольти. Замість 33 32, а було 35 з 35,2. Ну, от маєте 32 вольти. Слідуюче, було 4,7, зараз 5 вольт. Так і повинно бути 5 вольт. Заземлення потім йде 3,3 вольти. Чітко 3,3 вольти. Було 3,5 вольт. Тепер тут 24 вольти, зараз 25,4. Тут 12 вольт. Було 11,6, стало 11,7, трошки все рівно стало краще. І 5 вольт стало чітко 5 вольт. Давайте тепер поміряємо складову змінного току. Це було, воно було, тому що конденсатори не згладжували повністю напругу. І тепер ми перевіримо, коли вже конденсатори згладжують. Саме більше у нас було тут, де 5 вольт, у нас було 0,12 вольт показувало. Зараз тут показує 0,01. Практично в 10 разів, навіть 0, бачите, зменшилося на 0. Змінний струм практично зникнув. Ще отут є 0,4 замість, але було теж 0,11. Воно, видите, зараз практично на нулю. Хіба от тут також 0, тут 0, 0. Зараз що тут у нас тут? Зараз тут заземлення. 0, 5 вольт, 0. Ну, вже практично всюди змінного струму практично немає. Є, можливо, невеличка наводка. Це є за рахунок того, що конденсатори, само собою, можливо, ще якісь є трошки втратили ємність і вони повністю не згладжують. Свист пропав, цей свист був в цьому трансформаторі, він виникав, а можливо, це був свист у конденсаторі. Отут два підпухлих конденсатори були на 1000 мікрофарад. Вони грілися сильно. Я коли виключив і почав пробувати випаювати, я помітив, що оці два конденсатори, які були, вони сильно грілися. І можливо, що грілися через те, що там їх пробивало, проскакувала напруга між пластинами, і, можливо, через це був свист. Ну, я сильно так не прислухався, я щось подумав, що, можливо, трансформатор, бо трансформатори можуть свистіти. Можливо, що або трансформатор, а можливо той діод, який грівся. Ну все, зараз пробуємо включати. Під'єднаємо до телевізора і включимо. Подивимося результат. Так, хотів я вже збирати даний прилад, але мене зупинила ось ця поломка. Бачите, скат роз'єм. На ньому з усіх ножок лишилося хіба що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ножок цілих задніх. А всі передні були обірвані. Можливо, то є одна з причин, по якій до мене попав цей прилад. Поломаний роз'єм і здуті конденсатори, через яких не працював. Роз'єму другого я на даний час не маю, тому зараз буду складати без даного роз'єму і спробую працездатність даного приладу. Збираємо. Так, я під'єднався, телевізор включений, пробую включати. АРС включається.
Екран ще нічого не показує. Чекаємо. Треба тут включити. Все, маємо зображення на екрані.
Садили ліщину, щоб тут було зелено, було місце для відпочинку.
Канали показують. Можемо попробувати.
I told you we have.
Я ж сказала, що у нас немає.
Як ми бачимо, канали показують.
Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід для колишнього консула Грузії в Одесі Теймураза Нішніанідзе.
Значить, приставка справлена.
Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук активіст Сергій Стерненко.
Нічого не гудить, тихенько.
Підозрюваний має протягом 5 днів внести грошову в розмірі 792.
Цей, видите, як скартовський розйом я зняв.
Він буде доправлений у СІЗО.
Поки що його нема, працюємо через розйом тюльпани.
Справа Нішніанідзе переносилася декілька разів. Зокрема, екс-консул заявляв, що не розуміє на належному рівні української мови і вимагав перекладача.
Перезвоню до клієнта, узнаємо, чи міняти йому, чи не ставити.
Чоловіка підозрюють у заволодінні державними коштами в особливо великих розмірах у період з 2012 по 2013 роки.
І все. Що замінили? 5 конденсаторів, які були повністю мертві.
Водночас сам Нішніанідзе заявляє, що всі звинувачення на його адресу висмоктані з пальця.
І зняли скартовський розйом, тому що він поломаний, рухався і міг замикати на інакші контакти.
Нагадаємо, що інформовані джерела називають Теймураза Нішніанідзе гаманцем так званих грузинських реформаторів.
Усе.
Чоловік начебто збирав в одеських підприємців.
Такий ремонт.